Усім привітик! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас таке з вами довгоочікуване відео, яке я дуже довго не могла зняти, тому що в мене то часу не було, то ще якісь проблеми були. Але сьогодні я нарешті, нарешті можу показати вам свої нові книжкові полички, якщо ви їх ще не бачили у моєму влозі. І сьогодні ми разом з вами будемо перекладати мої книжки зі старої полички на нову. На жаль, моєї бібліотеки зараз недостатньо трошки, щоб заповнити <laughs> всю цю книжкову шафу, бо вона насправді така величезна, якщо в кадрі, можливо, так і не здається, але в мене дуже-дуже мало книжок для неї. Але нічого страшного. Я вирішила, що вам буде цікаво спостерігати, як згодом на моєму каналі в цій поличці з'являється все більше і більше книжок, як моя книжкова шафа потроху заповнюється, і це, мені здається, буде цікаво. Тому пропоную вам зробити собі чайочок, каву або що завгодно, і давайте починати. Ну що, отак виглядала моя старенька книжкова шафа, дуже маленька, але їй вже дуже-дуже-дуже багато років. Мені її подарували батьки, коли мені ще було сім чи шість років, ну, до першого класу. Тут навіть є така згадка про моє дитинство, цій наліпці дуже багато років, а ці вже пізніше були. Тому в мене з цією шафою дуже багато таких приємних спогадів. Мені її дуже-дуже складно віддавати кудись чи переносити, тому що я до неї дуже прив'язалась, незважаючи на те, що вона зовсім не підходить до нашого інтер'єру. Але час вже прощатися з нею і переходити на новий рівень. <laughs> В мене от така тепер величезна шафа на всю стіну. Мій чоловік вирішив, що він не буде <laughs> купувати кожного року нову і зробить мені таку величезну, принаймні на декілька років мені її вистачить, я сподіваюся, а можливо і на все життя. Подивимось. Що стосовно книжок, в мене вже є такий невеличкий план. Я розподілила вже по групам книжечки, є там по жанрам, є по видавництвам. І зараз буду потроху переносити книжки на свою нову книжкову шафу і буду вам потім вже розповідати, за яким е- планом, <laughs> скажімо так, я вирішила розподілити свої книжки. А ще в мене тут такий декор, <laughs> трошки декору. І тут трошки декору я знесла зі всієї хати все, що знайшла, щоб, можливо, якось доповнити книжки, щоб не було дуже пусто. Подивимось, чи це буде доречно, а можливо і ні. <laughs> Поки що не знаю, як це буде виглядати, тому давайте вже потроху переносити все це добро і подивимось, як це буде виглядати.
В мене, до речі, план такий. Тут я хочу бачити книжки українських авторів. Тут хочу бачити таких товстунчиків, <laughs> які мені буде досить складно прочитати, але я хочу, щоб я завжди їх бачила. Тут у мене будуть книжки англійською мовою, також хочу їх завжди бачити. Тут у мене будуть книжки видавництва «Рідна мова». Мені дуже подобається це видавництво, тому я виділила для них окрему поличку. Ну і в них такі досить товсті книжечки, тому якраз. Тут у мене посередині, як бачите, будуть мої улюблені жанри детективи та трилери. Тут у мене буде видавництво, я вже думаю, ви зрозуміли, книголав. Теж дуже таке симпатичне, мені подобається. Тут у мене буде така романтична поличка, якісь романтичні історії про кохання. А тут насправді в мене така збірна солянка, тому що все підряд. Найбільше тут книжок видавництва Анетти Антоненко, але є ще трішки нонфікшену, трішки видавництво «Лабораторія», тобто тут якось не дуже тематично, але згодом я це якось виправлю. Тобто в нас буде зайнято лише раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім поличок книжками, а тут я залишу якісь закладинки книжкові і ще щось додам. Я вирішила, що я хочу, щоб полички були на рівні моїх очей, під мій зріст, а він теж дуже високий. Тому будуть зайняті оці полички, буде вільна поки що верхня і вільні три нижні. Але згодом я сподіваюся, що в мене буде стільки книжок, що буде вже не влазити сюди. О, тому давайте тепер почнемо якось їх оформлювати, щоб це виглядало більш естетично.
Ну що, зараз в мене вийшло поки що так, але я впевнена, що кожного разу, коли я буду проходити повз цю поличку, я буду щось переставляти, щось мені буде не подобатись. Тут в мене книжки українських авторів, які я вже читала або планую читати. Іларіон Павлюк, я бачу, вас цікавить «Пітьма» і «Білий попіл» тут стоять так окремо, тому що мені дуже подобається, як вони виглядають. Тут у мене є нонфік, який я зараз, до речі, читаю, «Танці з кістками», які я вже прочитала, дві книжки Макса Кідрука, Ореста Асійчук, яку я нещодавно купила, та Анна Шарк і Катруша Анна – це книжки, які я читала ще минулого року. Вони теж українські авторки, які мені досить сподобались. Наступна поличка в мене тут така теж <laughs> не дуже логічна, але вже як є. Тут у мене Арчибальд Кронін, класика «Три любові», яку я планую читати, «Моє каяття». Хотіла я її якось теж поставити, хм, а можливо зараз так і зробимо.
Хвилиночку. О, отак мені подобається трішки більше. Тут у мене дві книжки, які я дуже хочу прочитати найближчим часом. Це «Моє каяття» та «Маленьке життя», <laughs> як вірш звучить. «Маленьке життя» я виграла нещодавно у розіграші. Коли я її виграла, я була просто неймовірно щаслива. Тому зовсім скоро, можливо, я буду знімати на неї читацький щоденник, тому що вона виграла в опитуванні в моєму інстаграм. Тому подивимось, скоро почну, напевно, знімати. Тут у мене книжки, які я довго шукала або просто хотіла дуже прочитати. Перша книжка – це «Що знає вітер» Емі Гармон. Теж дуже складно її зараз знайти по нормальній ціні, але я встигла на барахолці її купити, щось там двісті гривень, вже не пам'ятаю. Тому дуже рада, дуже щаслива буду читати. Наступні дві книжечки – це просто скарб в мене на поличках від Донни Тарт. Я дуже хотіла ці книжки, але я думаю, ви знаєте, що вони продавались просто по дуже-дуже великим цінам на барахолках. На щастя, видавництво ка ес де вже повідомило про те, що буде додатковий наклад влітку та навесні ніби. Тому, я думаю, багато хто з вас зможе все ж таки купити ці книжки по нормальній ціні. А мені їх подарувала дуже-дуже чарівна дівчинка Настя з каналу Мандри Букс, я її відмічу обов'язково. Дуже велике тобі дякую, Настя, ще раз. Я була просто неймовірно щаслива. Настя зараз знаходиться навіть не в Україні, але вона попросила своїх рідних, щоб вони мені надіслали ці книжки. І я була просто в шоці. Моєму щастю просто не було меж, тому ще раз тобі величезне дякую, Настя. Тепер вони прикрашають мої полички. І наступні дві книжечки я вам вже показувала. Це «Моя кузина Рейчел» та Кронін «Три любові». Це класика, яку я планую читати найближчим часом, напевно, навесні. Подивимось. От ця повертається сюди. Мені подобається тут такий бежевий відтінок, тут зелений. Непогано. Поличка з книжками англійською мовою. Прочитана в мене тут тільки одна «Гіпотеза кохання». Вона мені дуже сподобалась. І ще починала я читати «Сім чоловіків Евелін Х'юго», але ось тут зупинилась і більше не читала, буду продовжувати трішки пізніше. Ще тут в мене досить багато книжок Колін Гувер. Один, два, три, чотири книжки Колін Гувер. Ще в мене є ще одна книжка від авторки «Гіпотези кохання». Ще в мене тут є книжка Емілі Генрі «Book Lovers». Теж буде видаватись цього року українською мовою, якщо я правильно розумію. І «Сім чоловіків Евелін Х'юго» теж буде видаватись українською мовою, що добре дуже. А тут в мене ще є книжки англійською мовою. Перша книжка – це «Маленьке життя» англійською мовою, яку я не знаю, чи прочитаю колись, бо вона величезна, величезна, величезна. Але, можливо, колись зможу.
А ці книжечки я купувала в секонді, в економ-класі та дисконт-плейсі. Багато хто з вас питав мене, де саме можна купити книжки англійською мовою в секондах, і що ви їх там не бачили, але іноді вони там дійсно бувають, треба заходити, це як повезе. Вони можуть бути не в дуже гарному стані, але коштують вони насправді копійки, особливо коли дуже класна ціна за кілограм в секонді. Там вони виходять по п'ятдесят, шістдесят, сімдесят гривень. Це дійсно дуже прикольно. Так, в мене тут ще є одна така крихітка. Я її взяла просто собі на згадку, коли була в Австрії у мами. Там є такі, знаєте, будочки з книжками, куди складають всі прочитані свої книжки, і можна їх просто безкоштовно взяти. Це якийсь детектив такий маленький. Можливо, теж колись прочитаю. Він ніби різдвяний, якщо я не помиляюсь. Подивимось. Отака в мене вийшла поличка англійською мовою, виглядає ніби непогано. Далі тут у мене поличка від видавництва «Книголав». Мені дуже-дуже сильно подобається це видавництво, як виглядають їх книжки. Вони дуже якісні. І тут в мене така невеличка колекція. Дві різдвяні книжки «Обмін на Різдво» та «Різдвяна сукня», які я вже прочитала, дуже непогані історії. Далі тут у мене досить дві складні історії – це «Вибір» та «Татуювальник Аушвіцу» про війну. Далі тут у мене така стопочка книжок Бакмана, дві книжки мої, одна не моя, а Оліна, моєї подружки. «Рецепт ідеальної дружини» також Оліна. І «Ринок м'яса» – це моя книжка, я її нещодавно купувала. Книжки, які мені позичила Оля, я маю прочитати скоро, обіцяю не затягувати. І тут ще в мене є «Кравчиня з Парижа». Я її купувала, коли була у Львові, на згадку собі про це місто. Ще не читала, але планую. Далі тут у мене улюблена поличка з детективами та трилерами. Досить багато вже їх в мене зібралося. Дві книжки Геррітсен, дві книжки Деніел, Даніель Коул, Гоукінс «Повільне горіння» – це не моя книжка, а Алінина, подружки моєї. «Останній страх», «Приховані малюнки». Хочу скоро прочитати, мене зацікавила вона. «Останній дім на безпечній вулиці» вже читала. «Я безодня» – дуже класна книжка. І ще одна книжка «Я дозволила тобі піти». Це теж мені давала подружка Оля почитати, ще не читала. Тут у мене стоять такі дві яскраві книжечки «Санаторій» та «Джон Марс. Зберігачі». Вони, мені здається, мають стояти отак. Якось дуже гарно виглядає. До речі, можливо, для книжок Геррітсен мені знадобиться окрема поличка, тому що хочу зібрати усю серію. Але ще не впевнена. Подивимось, коли прочитаю другу частину, як вона мені, чи сподобається, а потім вже буду вирішувати.
Далі тут в мене поличка з книжками від видавництва «Рідна мова», дві книжки від моєї улюбленої авторки Крістін Генни «Велика глушина» та «Чотири вітри», я їх так окремо поставила. А тут в мене вже інші книжки від цього видавництва. «Так весело нам ще ніколи не було», «Повернення», «Міракл Крік», «Лагідна війна», дев'яте листопада» і «Де був той розум» та «Одне за одним». Не дуже мені подобається, що тут лежить ця книжка, бо вона не підходить за розміром. Можливо, її сюди поставити краще. Може, сюди покласти до червоних книжок. Зараз спробуємо. Так. А якщо отак зробити, а цю покласти до чорних книжок. Хвилиночку. Отак, мені здається, трошки краще, бо тут вона якось вибивалась, не дуже прикольно було. От, мені здається, виглядає тепер непогано поличка з рідною мовою. Далі тут у мене романтичні книжки. Поставила отак от тут іспанський любовний роман, яку я нещодавно купила, та «Обери мене». Вони такі яскраві, і я хочу їх прочитати найближчим часом. А тут у мене книжки «Солодкі чари забуття» від видавництва «Віват», «Квартира на двох», «Три чоловіки для Вільми» я вже читала, вона тут теж не дуже прикольно лежить, я хочу її переставити, але поки що не знаю куди. І дві книжки від Сари Джіо. От, ну, небагато в мене романтичних книжок чомусь <laughs> знайшлося, тому буде поки так. І тут в мене ще одна поличка, яка дуже-дуже нелогічна. Бо тут е, дуже багато всього різного. Чотири скарби неба, яку я читала нещодавно. Що я знаю про роботу кав'ярень від моєї подружки Аліни Нонфік, Мережа Аліси, е, Прислуга, Як зупинити час, це такі художні твори. І тут у мене книжечки від видавництва Анетти Антоненко. Чотири книжечки я нещодавно показувала в інстаграмі. Новенькі, такі маленькі. Я би їх, до речі, усі поставила отак, бо мені дуже подобаються їх обкладинки, але вони будуть падати і не дуже буде зручно. Тому поки стоять ці отак. А Віолетта, найгарніша книжка цього видавництва, як на мене, буде стояти отак от обкладинкою вперед. От, зараз я ще а, оці всі штучки <laughs> поставлю кудись на полички і сподіваюся, що буде виглядати так симпатичненько. Не дуже мені подобається, як маленьке життя стоїть. О, отак ніби краще. Я переставила трошки маленьке життя та моє каяття, і так мені подобається більше. Все, зараз трошки прикрашу ці полички і буду вже завершувати це відео.
Ну все, я трішки так прикрасила полички, додала деяких аксесуарів, поки що мені подобається, але я така людина настрій, що завтра мені може вже не подобатись, завтра буду все переставляти, але поки ніби норм. Я насправді дуже щаслива, що нарешті зняла це відео, нарешті показала вам свої книжкові полички, показала, які книжки в мене зараз є, дещо ви, до речі, вперше бачите, можливо. От, я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, що вам було цікаво. І дякую, що морально допомагали мені це все влаштовувати, розташовувати. І ми з вами досить скоро побачимось на моєму каналі в новому відео. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Не забудьте поставити лайк цьому відео та пишіть в коментарях, як вам моє розташування книжок, можливо, ви щось читали з моїх поличок і хочете порадити щось ще. Буду дуже вдячна за вашу підтримку і бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Бувайте!